Тобто є свої певні внутрішні закони, є дуже велика кількість біженців, мігрантів, переселенців, і Франція виплачує певну допомогу. Єдине, що з осені цього року вони змінили умови виплати. Вони поділили між французами та українцями. Якщо людина живе, наприклад, в когось з французів і безкоштовно, то частину цієї допомоги отримує не людина, а той господар того домогосподарства, де людина проживає.
Ту частину допомоги, яку так чи інакше біженець інвестував би в житло, тобто в оренду житла мається на увазі.
І ну, я скажу чесно, що, на жаль, це дуже гарна ситуація, коли є можливість отак проживати, тому що оренда висока. В принципі, за видом діяльності, який приносить чи не найбільший прибуток у Франції, вважається саме оренда нерухомості, тому що тут досить низька комуналка і досить висока вартість оренди, якщо порівняти вартість купівлі, інвестування в житло. Тобто, в принципі, всі французи, які, власне, тут народилися, живуть поколіннями, багато хто саме заробляє гроші на оренді нерухомості.
Особливо в Південній Франції, чорт забирає. Це ваше Кот д'Азюр, отам, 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 ось воно.
Ну, знаєте, то тут взагалі дві різні історії.
<clears throat>
Тут є, причому я рекомендую, якщо хтось хоче спробувати, тут є зимовий сезон, коли він не туристичний, і є літо. І ціна може відрізнятися навіть не в три рази. Тобто ви можете за сезонний контракт заплатити за всю зиму стільки, скільки влітку ви заплатите за один місяць. Але
Таке зразу запитання, Софія, такий лайфхак, так би мовити, якщо він є, тому що як взламати систему? В Німеччині, наприклад, якщо ти опинився вже в якійсь землі, і ти приписаний до неї як той, що зареєстрований в місцевих органах, значить, влади і в місцевому джоб-центрі, який оплачує твої курси німецької мови, наприклад, інтеграційні і решта речей, ти не можеш скакати, наприклад, між Шлезвіг-Гольштейном і Байерном, да? Між Південною Німеччиною і Північною Німеччиною. І ти вже, ну, варіантів нема. Ти, в принципі, на той якийсь час, ти не кріпосний, звичайно, але ти до певної міри закріплений за цією територією, і працювати, навчатися, і якісь перші кроки, і цей біженець буде робити там. І от у мене питання, чи можна хакнути систему у Франції таким чином, що дешево знімати житло за кошти, власне, фінансової допомоги від уряду під час зими або поза сезоном на Кот-д'Азюр, там, де нема толпи туристів, але ти насолоджуєшся морським повітрям, а потім тікати кудись в Лангедок і пити там смачнюче вино. Таке нахабне, прагматичне, противне питання.
зламати систему можна. Єдине, що я одразу попереджаю, навіть на зимовий період соціальної допомоги від держави вам не вистачить на те, щоб винаймати житло. Тобто все одно ви будете працювати і винаймати за свої. Але якщо, наприклад, ви звертаєтесь до соціального центру і кажете, що, вибачте, така стала ситуація, я вже не можу винаймати житло, просто закінчилися гроші, то якщо ви знаходитесь на Кот-д'Азюр або в Іль-де-Франс, вас залюбки переселять, вам запропонують варіанти, але вас переселять з цього регіону. Єдиний варіант – це надати контракт, що ви працюєте, що ви маєте залишатися тут, або ви лежите в лікарні і ви не можете фізично переїхати, вам треба допроходити це лікування. Тоді вже вам будуть якось вирішувати питання і допомагати. В усіх інших варіантів вас просто скажуть: збирайте речі, дадуть вам півдоби, який менш і менш туристичний. І, тобто, скажімо так, безкоштовне житло у Франції є, і Франція допомагає. Єдине, що я не знаю про безкоштовне житло на Кот-д'Азюр, я не знаю про безкоштовне житло в Парижі. Насправді, перші біженці його, кажуть, навіть отримали, але в мене є підозра, що отримали не біженці, а ті, хто вже розумів систему, ті, хто вже жив тут і до війни, просто хтось виїхав, перезаїхав, переробив документи і скористався тими можливостями, про які вже знав. Тому що насправді можливостей дуже багато, але про них треба знати і просто розібратися в цьому, ну, немає можливості одразу. Тобто в мене на це пішло досить багато часу, і я думаю, що у всіх нас.
Останнє питання, Софія, на сьогодні, але думаю, що ми продовжимо цю історію, тому що воно цікавезно насправді. Ми говорили про те, що до жовтня діє певна програма, а далі починаються якісь зміни. Тобто питання таке, як ситуація зміниться цього року? Чи будуть скасовані якісь частково пільги, чи вони збережуться? Вся ця історія з фінансуванням українських біженців на всіх рівнях, до якого числа, так би мовити, є дедлайн і розуміння того, що це є штука, яка забезпечена, і далі починається або якась лакуна, або поки що неочевидне продовження, і от є якісь дедлайни, да, для того, щоб будувати стратегію свою. Там хто знаходиться?
Дивіться, ця зміна вже відбулась, тобто це я казала про минулий жовтень. А в чому особливість Франції?
Минулий жовтень.
В чому особливість Франції? Особливість в тому, що в нас немає автоматичного продовження. Українці проходять важку процедуру перереєстрації кожні півроку. Кожні півроку звітують по всім своїм доходам, які вони отримали, що вони заробили. Сума допомоги на кожного українця, справа розглядається та перераховується кожні півроку. Через це кожні півроку є лаг затримки виплат, або їх відміняють, і потім їх треба відновлювати.
як то кажуть, такі збої системи чи натяки про те, що хлопці та дівчата, збирайте свої речі. Ну, тобто таке було, але ситуація, вона дуже динамічна, вона дуже змінюється. В принципі, порівняно з першим періодом, зараз вже ситуація трохи змінилася. Наприклад, запис на подовження треба робити за місяць чи за півтора, дивлячись, в яких землях, дуже великий наплив, і вже такої допомоги немає. Всіх примушують працювати, плюс зараз йде кампанія декларування, і українці мають до 22 числа подати всі свої податкові декларації. І це теж дуже складне питання, тому що, наприклад, в мене ще залишилось купа питань по тому, що декларувати, як декларувати, тому що всі ми отримуємо певні доходи вже і тут, і там. І навіть жінки, які отримують допомогу від своїх чоловіків з України, є певні випадки, коли вони мають і цю внутрішню сімейну допомогу начебто показувати Франції і сплачувати з них податки.
А декларувати доходи українці в принципі не дуже люблять, як ми знаємо, що в принципі є частиною теж нашої національної культури, варіантів нема.
Тобто там є питання, там є виключення. Так, ми не звикли.
Вибачте, я перебив. Це була просто моя
Ні, все добре. Насправді я можу почати розповідати про особливості декларування, але оскільки є багато країн, я думаю, що ми краще вже поговоримо про це постфактум, коли все буде здано, все буде вже розібрано на шматочки.
історія про нових біженців. Та от зараз все-таки останнє питання. Ті, хто приїжджають потенційно зараз, в момент, коли війна так чи інакше на сьогоднішній день знаходиться в фазі плюс-мінус прогнозованій, і коли рік після початку нової фази плюс-мінус дав розуміння того, якою є лінія фронту тепер. І словом, через рік після того, як почалася та частина війни, яку прийнято вважати повномасштабною, хоча я не згоджуюсь з цим, повномасштабна війна почалася в березні 2014 року, але то вже дефініції. Тож, новоприбулі, для них щось інакше, Софія?
Ні, вони досить просто проходять всю процедуру. Так, звісно, вона потребує часу, тому що треба записатися в усі установи, просто так вас навіть не пустять в будову в тій, в якій дати документи, є електронний запис, це довга процедура. Але тим не менше я дуже раджу і рекомендую, особливо жінкам, особливо людям, які мають проблеми зі здоров'ям, людям похилого віку, дітям, тому що в нас медичне Медична система, вона нібито безкоштовна, але все ми купуємо за свій рахунок і просто так до лікаря не прийдеш. Я просто вже втомилася допомагати своїм знайомим, родичам і тим, хто потребує. Хочеться допомагати саме військовим. Тому я дуже прошу жінок, дітей, ті, хто знають, в кого є старенькі батьки, поки в нас є така чудова можливість отримати справді безкоштовне медичне страхування у Франції або в Німеччині, або ще в тій країні, де воно справді якісне. Будь ласка, скористайтесь цією можливістю, тому що на перший рік медичне страхування дається без питань. Далі його треба подовжувати, і тут вже є нюанси, і це теж займає певний термін. Ваші документи будуть розглядати мінімум 2 місяці, тут нічого швидко не відбувається. Тому всі, хто мають проблеми, дуже рекомендую просто скористатися цією нагодою.
Я скажу, Софія сказала інтелігентно, я скажу жорсткіше. Друзі, чорт забирай, досить просити про донати в українців, які живуть в Європі, які насправді мають дуже обмежену можливість на перших порах свого перебування там заробити гроші і так далі. Досить клянчити донати на лікування, знаходячись в Україні, їжджайте і користуйтеся, якщо є така потреба, можливостями, які дає європейський уряд, використовувати, власне кажучи, бюджетні програми європейські, замість того, щоб гаяти час волонтерів і просто друзів на те, щоб пробувати займатися краудфандингом на лікування ваших проблем. І це реальність, з якою треба змиритися. Друзі не завжди краще допоможуть, ніж уряд. В Європі це працює так, на що одне одного, звичайно, не відміняє. Я не надто був брутальний, Софія?
Ні, це саме те, що є, і поки така нагода є, якщо це не чоловік, який фізично не може виїхати, так, цим, я вважаю, цим треба користатись, тому що навіть ті самі ліки в тих самих дозуваннях, просто вже досвід знайомих, призначають тут. Тут, по-перше, вони їх отримують безкоштовно, а по-друге, це точно оригінальний препарат, який не є фейком, не є підробкою, і він 100% діє.
Власне, ну, типу, це навіть не лайфхак, це просто або лайфхак, я не знаю, сортуйте це куди завгодно, але це, ну, така реальність, яку треба прийняти, і насправді дуже багато наших українців зараз там продовжують отримати дзвінки і листи, благання, прохання, волання про допомогу в той час, як це можливо зробити без того, щоб, як це, робити мамі нерви. Софія, дякую величезне.